Обов'язково їж ці продукти, якщо ти хочеш знижувати вагу, при цьому не рахувати калорії. Біле м'ясо і біла риба – це білок, це база для твого тіла. Якщо буде у твоєму раціоні багато білка, у кожному прийомі їжі ти будеш автоматично закривати свою норму. А значить, твої м'язи не будуть втрачатись під час корекції ваги, ти будеш себе гарно почувати і при цьому менше відчувати голоду за рахунок того, що білок довго засвоюється і калорійність твого раціону буде зменшуватись в рази. Крупи, макарони, картоплю ти обов'язково їж, не бійся, від них не набирають ваги. А ось якраз їхня функція допомагає тримати твій рівень цукру стабільним протягом дня, а значить, ти менше хочеш солодкого. Відповідно, на фоні цього ти будеш просто менше переїдати цукерками. Овочі, фрукти і ягоди, тут прям різноманіття може бути велике, є куди розігнатись. Ці продукти містять мінімально калорій, багато клітковини і води. Це означає, що можна більше їх їсти, вони будуть краще наповнювати шлунок, а значить, сигнал у мозок буде швидше, що все, ти наїлась, більше тобі не потрібно. І на фоні цього вже не буде такого переїдання. А ось горіхи, жирна риба, жирне м'ясо, масло, олія, авокадо – це все можна їсти, але дуже дозовано. Одна-дві порції в день цього буде достатньо і для здоров'я, і для твого насичення. Ці продукти просто мають велику калорійну щільність, невеликий об'єм, а калорій може бути дуже багато, що може вивести твій раціон на новий калораж, там, де ти не будеш бачити результату. А що взагалі об'єднує ці продукти? Да вони просто мінімально перероблені, максимально натуральні, їх дуже легко прорахувати. Перші тижні від таких змін у раціоні ти будеш бачити класні результати, а вже далі зможеш більше вносити продуктів у свій раціон. Головне їх навчитись правильно розподіляти і рахувати. Для цього ти можеш приєднатись до програми перевтілення, де є повна робота із харчуванням. Хочеш змінити своє тіло? Ласкаво прошу до команди. 21 липня ми починаємо новий сезон.